Хочете родину, але шлюб не для вас? Не поспішайте відмовлятись від своїх бажань. Давайте розберемось, які існують форми спільного життя у сучасному світі. Які передумови розвитку ідей щодо інституту цивільних партнерств в Україні? Сучасна Україна розглядає питання про легалізацію цивільних партнерств, особливо у відношенні ел ге бе те військових. Закон про цивільні партнерства дасть можливість одностатевим парам зареєструвати свої стосунки без шлюбу. ел ге бе те-активісти стали просити президента прийняти такий закон. І Європейський суд з прав людини визнав, що в Україні порушуються права одностатевих пар. У березні цього року народна депутатка Інна Совсун внесла законопроєкт. Мін'юст зараз працює над законом про цивільні партнерства. Цивільне партнерство і шлюб – це одне й те саме? Цивільне партнерство – це визнання відносин між двома дорослими людьми незалежно від статі. Воно включає певні права та обов'язки, які схожі на шлюб. Основою є повага, розуміння, підтримка, права та обов'язки. Але це не шлюб. Чому партнерство вважається цивільним? Цивільне партнерство – це коли двоє людей мають цивільні права та обов'язки один перед одним. Цей закон не створює ці права і обов'язки, а лише визнає їх офіційно. До цього вони були лише моральними зобов'язаннями. На що буде схожа процедура цивільного партнерства? Укладання цивільного партнерства схоже на шлюб, але швидше. Подаєш заяву в РАЦСі або через Дію і через десять днів вже можеш іти на реєстрацію. Партнери отримують певні права і обов'язки, такі як спадкові права, спільне житло і медичне страхування. У різних країнах ця процедура схожа на реєстрацію шлюбу, але назва та права партнерства можуть відрізнятися залежно від законодавства. Які права та можливості надасть цивільне партнерство, а які ні? У березні дві тисячі двадцять третього року Верховна Рада зареєструвала законопроєкт дев'яносто один нуль три про цивільні партнерства. Цей закон дозволяє парам мати спільні права та обов'язки, наприклад, володіти майном, отримувати спадок і соціальний захист, але не дозволяє зміну прізвища партнера чи обряду заручин, бо цивільне партнерство є цивільним інститутом, не пов'язаним із релігійними обрядами. Чи наділятимуться партнери іншими правами, окрім цивільних? Законопроєкт про цивільне партнерство не охоплює адміністративно-кримінальну та податкову сфери. Тобто в ньому не врегульовані правила, які стосуються свідчень одного партнера проти іншого в суді, візитів у в'язниці, оподаткування подарунків і спадкового права. Щодо усиновлення та опіки дітей, то законопроєкт не передбачає можливості одностатевим партнерам усиновлювати дітей. Але в інших країнах, де існують цивільні партнерства, це можливо.
Цивільні партнерства – це лише для одностатевих пар? Законопроєкт, який подала Совсун, для пар будь-якої статі. Звичайно, перша асоціація з одностатевими парами. Але насправді він для всіх, хто в романтичних або партнерських стосунках. Хоча лише для одностатевих пар це важливий крок до отримання визнання від держави юридичного статусу для їхніх стосунків. Це дає їм правовий захист, гарантує їхні права та підтримку в суспільстві. Чи вигідним буде даний інститут і для різностатевих пар? Цивільні партнерства призначені для дорослих громадян України, які хочуть офіційно визнати свої стосунки без шлюбу. Він дозволяє укладати партнерські угоди через нотаріуса, що корисно для всіх, хто турбується про майно та спадок. Навіть гетеросексуальні пари та літні люди можуть скористатися цим інструментом. Такий закон може дати більше прав та гарантій для партнерів, але без обов'язкового шлюбу. Міжнародний досвід показує, що цивільне партнерство більш популярне у гетеросексуальних пар, ніж шлюб. А щодо одностатевих пар, то Міністерство юстиції планує представити законопроєкт про цивільні партнерства лише для одностатевих пар вже до кінця дві тисячі двадцять третього року. Він буде містити права аналогічні до різностатевих пар. Цивільне партнерство в Україні – це крок до захисту прав та інтересів громадян. Кому воно корисне, а кому заважає? Як захистити свої права у партнерстві? Дивіться в другій частині цього інтерв'ю. Дотримуйтесь закону і бережіть себе.